Білок у організмі людини, його значення та як поповнити дефіцит, якщо він трапився, говоримо сьогодні. Це канал «Інклюзивний простір». Мене звуть Галина Городецька. Ви дивитесь та слухаєте програму «Без обмежень». І нагадую, якщо тематика даного каналу для вас актуальна, але ви ще не підписалися на цей канал, зробіть це прямо зараз. Знайдіть відповідну кнопочку та натисніть її. Приємного перегляду. А сьогоднішня моя співрозмовниця дієтологиня Тетяна Антофійчук, і ми будемо говорити про білок. І в мене інформаційна довідка. Білок в нашому раціоні забезпечує організм енергією, підтримує настрій і когнітивні функції. Це життєво важлива речовина, необхідна для створення, підтримки і відновлення тканин, клітин і органів по всьому тілу. Білок захищає організм від хвороб з допомогою оптимальної імунної функції. І коли виникає дефіцит, я так розумію, він різний буває через недостаток в харчуванні білка, через різні захворювання, через хронічні запальні процеси, то в людей виникають проблеми. Щоб цього не було, ми маємо знати, як це правильно поповнити цей білок в раціоні, бо я колись думала, що 100 грам м'яса – це 100 грам білка, а тепер прочитала, що від 100 грам м'яса – це тільки 20 білка, тож зараз нам фахівець буде все розказувати. Доброго дня!
Доброго дня, пані Галина. Насправді я кожен раз захоплююся, яка у вас чудова інформаційна довідка, тому що мені дуже часто немає майже що додати. Ну, насправді є, але ви все дуже чітко і класно знаходите матеріал. Отже, дійсно, білок. Можливо, ви чули, що його дуже часто називають цеглинками або ж будівельним матеріалом організму. А він насправді займає майже 20% від загальної маси нашого організму, тобто це 50% сухої маси тіла людини. Тобто представте собі, що на 50% ми складаємося з білку. А якщо це організм десь 70 кг, то це 12-15 кг білку. Але що важливо, що на відміну від вуглеводів і жирів в організмі немає резервних білків. Хоча вони відіграють надзвичайно важливі роль в організмі, це і пластична, каталітична, енергетична, вони допомагають проявлятися і утворюватись деяким гормоном, вони виконують захисну функцію, вони є динамічною структурою, і вони мають постійно надходити в організм з харчовими продуктами, бо вони синтезуються, розкладаються, перетворюються в інші речовини. Що важливо сказати, що білки, які розпадаються, вони з 95% припадають на весь азот в організмі і відповідають за азотний баланс. Тобто різниця між кількістю азоту, що надходить з їжею, і кількістю азоту, що виводиться з організмом. І переважно це здійснюється за допомогою у вигляді сечовини і буде впливати на власний загальний білковий обмін організму. Чому це потрібно і варто розуміти? Тому що в дорослої і здорової людини при нормальному харчуванні буде спостерігатися азотова рівновага, тобто нульовий азотний баланс. Кількість азоту, який надійшов, буде дорівнювати кількості азоту, який виділився з організму. Коли є позитивний азотовий баланс, він може спостерігатися при вагітності, якщо організм в активній фазі росту або є одужання після виснажливого захворювання. Тобто за цих умов кількість азоту, що надійшла, вона буде трішечки більша за ту кількість, що виводиться, і загальна білкова маса в організмі може збільшитись. Власне, ну, найперше, найзручніший приклад – це вагітність, тому що, ну, жінка набирає вагу за рахунок дитинки, яка в ній розвивається, і плюс додатково має мінімальний запас. Коли ж є негативний азотовий баланс, це вказує на те, що є збільшення кількості азоту, і він мав би виводитись з організму порівняно з надходженням. Але така ситуація трапляється в похилому віці, коли є виснажливе захворювання, коли є білкове або повне голодування. А в такому випадку загальна маса білка в організмі знижується. Власне, коли є повне виключення білка з їжі, воно призводить до швидкого розвитку негативного азотового балансу, і це означає, що організм за добу може втратити майже 25 грам тканинних білків. Якщо це буде відбуватися досить тривалий час і ніяк не буде коригуватися, це призведе до того, що тривале годування, що повне голодування, воно може призвести до смерті, як би це страшно не звучало. Тому дуже важливо, що якщо людина буде їсти недостатню кількість білку, це буде порушення дійсно і фізичної, і психічної активності, буде порушення різних рівноваг в організмі, в тому числі за рахунок втрати, зниження кількості білку плазми, це буде зниження синтезу білків м'язів, це буде недокрів'я, ослаблення діяльності серця, порушення імунітету, також психічні розлади я згадувала. Саме за рахунок цього нам потрібно їсти достатню кількість білків і включати їх в раціон.
А як це достатньо?
Чому?
Як вирахувати? Давайте якось тут детально.
Розказую. В основному нам потрібно рахувати хоча б 0,8 грам білка на кілограм маси тіла. Тобто, в основному це може бути 80-100 грам білка для середньостатистичної здорової людини. Він може розраховуватися, його кількість може збільшуватися трішки, якщо це спортсмени, якщо це діти, це підлітки.
І ми враховуємо, що є надмірне якесь навантаження, а також вагітні. Але нам треба враховувати, до прикладу, якщо це люди похилого віку або у людей є певні проблеми з шлунково-кишковим трактом, чи вони можуть засвоїти ту кількість білку, яку ми їм розрахували. В цих випадках ми його можемо трішечки зменшити. Плюс, надзвичайно важливо, що стосується білка, я вже, напевно, може, випереджу ваше питання, я чомусь думаю, що воно буде, звідки ми беремо цей білок?
Мгм.
Білок може бути з продуктів як тваринного, так і рослинного походження. Тобто, якщо це продукти тваринного походження, ми говоримо про молочні продукти, сир, творог, молоко, кефір. Це можуть бути яйці, м'ясо птиці, яловичина, телятина, це риба також. Це все тваринного походження. Або ж продукти рослинного походження, це бобові.
Але кажуть, що з рослинних він гірше засвоїться, так?
О, так, це насправді це так. Тобто бобові, соєві, горіхи, насіння, засвоєння буде на 50% десь гірше. Тому в більшості випадків його потрібно їсти більше рослинного, щоб компенсувати це засвоєння. А з іншого боку, не всі можуть споживати в великій кількості продукти рослинного походження, тому що у багатьох з людей виникають побічні, ну, не побічні дії, а негативний вплив в організмі. Це може бути здуття, це може бути метеоризм, хтось просто не любить смак або не вміє правильно приготувати, тому взагалі виключають білкові продукти з харчування. Але насправді це дуже негативно відображається на організмі. Хочу сказати, що є ще такий момент, що багато хто не враховує, що засвоєння білка теж важлива частина нашого раціону і важлива частина взагалі його засвоєння. Тим, що, наприклад, якщо у людини є проблеми з боку шлунково-кишкового тракту, наприклад, знижена кислотність шлунку, то білок уже буде в меншій кількості засвоюватися і розщеплюватися. Тут будуть проблеми. Це може призвести і до дефіциту ваги, і до розладів травлення, можуть бути запори чи діарея, відрижка повітрям і неприємний запах з рота. Тому тут неодмінно звернутися до спеціаліста, якщо ви помічаєте такі симптоми за собою.
Але я читала, що можна помолоти, наприклад, теж м'ясо, і тоді воно легше засвоїться, бо загалом воно тяжче перетравлюється, як якась там каша чи що, і таким чином спростити собі роботу.
Або Частково погоджуюсь, частково не погоджуюсь, тому що коли ми прожовуємо самостійно, тобто залучаємо жувальні м'язи, ретельно протягом десь 10-20 хвилин споживаємо продукти харчування, по-перше, в організм краще надходять сигнали про насичення, і у нас не так швидко виникне відчуття голоду. По-друге ж, травлення білків відбувається в шлунку і в кишечнику, воно відбувається поступово. Тому, окей, теоретично воно швидше пройде верхні частини шлунково-кишкового тракту і швидше буде засвоюватися, а з іншого боку, коли ми порушуємо структуру, воно також не дає ту 100% нутритивну цінність, ніж би ми мали отримати з самого початку. Тому для дітей, у яких немає зубів, для людей похилого віку, у яких проблеми також з травленням або є проблеми з ШКТ, дійсно є варіація краще зробити ті самі котлетки запечені або тефтельки. Але в більшості випадків, якщо людина молода, здорова, може жувати і травити самостійно, це краще здійснювати шматок м'яса, протушити або запекти і пережовувати самостійно.
Угу. А ще я читала, що якщо є дефіцит білка, то людина більше їсть солодкої їжі, це і не корисно, тому краще його їсти в нормі білка, і тоді довше людина відчуває себе ситою.
Але насправді
Так, це?
я погоджуюсь з цим на всі 100%. Дійсно, коли є дефіцит білку, ми знову ж таки, організм і мозок буде давати сигнал про те, що нам потрібні швидкі вуглеводи і дуже швидко компенсувати цю потребу в білку. Ми будемо більше фокусуватися на тому, щоб отримати задоволення, замість того, щоб отримати користь від продуктів харчування.
Мгм. А також я читала, що небезпечно дефіцит білка в людей після 60, там в них остеопороз, ще якісь там захворювання, саркопенія, чи що виникає.
Дивіться, саркопенія – це те захворювання, яке підрозуміває під собою зниження м'язової маси. Якщо дійсно є недостатня кількість будівельного матеріалу, того ж білку, який в дефіциті в нас виступає через різні фактори. По-перше, це може бути хвороби шлунково-кишкового тракту, це може бути, на жаль, навіть відсутність зубів достатньої кількості або сили в зубах і в жувальних м'язах, щоб їх перетравити, чи соціально-економічні фактори. Людина не вживає достатньої кількості білка, і дійсно це може призводити до того, що є дефіцит маси тіла, дефіцит м'язової маси і взагалі проблеми з імунітетом, проблеми з гормонами і навіть транспорт і зберігання певних речовин, навіть кисень, вуглекислий газ, вітаміни, мінерали, вони всі подорожують по крові і проникають в клітини і з клітин за допомогою білків. Тому якщо немає достатньої кількості білків, буде страждати навіть той самий гемоглобін. Рівень гемоглобіну буде знижуватися, буде проявлятися анемічний синдром у таких пацієнтів.
Мгм. Замінні та незамінні амінокислоти. Це що?
Все вірно, все правда. Є 9 незамінних амінокислот. Для того, щоб ми взагалі в 20 амінокислот, 9 з них незамінних, для того, щоб ми їх якось компенсували, нам потрібно їсти різноманітну їжу. Тобто, якщо ми говоримо, що білки бувають тваринні і рослинні, то нам треба в раціоні мати і тваринні, і рослинні, в тому числі овочі, гриби, фрукти, ягоди.
Адже інакше достатня кількість амінокислот не буде синтезуватися печінкою і буде відбуватися проблеми з ферментами, утворення сечовини, збереження азоту. Це все буде проявлятися головними болями, перепадами настрою, безсонням, м'язовою слабкістю, потягом до солодкого, дискомфортом, здуттям живота, ламкістю нігтів, втратою маси тіла, набряками, що дуже важливо, адже як дефіцит білку, так і надлишок білку може спричинити набряки, як на нижніх кінцівках, так і на верхніх кінцівках, на обличчі в тому числі.
Мгм. При захворюваннях яких треба збільшити вживання протеїну?
Дуже цікаве запитання і питання зірочкою, я би сказала, тому що не можна сказати однозначно, що от тільки при цих станах ми збільшимо кількість протеїну, кількість білка. Я би казала до цього підходити дуже комплексно і зважати на стан всього організму в цілому, тому що, наприклад, коли є проблеми з нирками, коли є проблеми з сечовидільною системою, ми дуже обережно вживаємо білок в раціоні. Коли є проблеми з шлунково-кишковим трактом, ми дивимося, чи весь білок засвоюється. Тобто ми можемо їсти багато, але чи він не пройде транзитом, чи він не зробить гірше. Коли ми говоримо за період дитячого підліткового віку та вагітність, однозначно має бути достатня кількість білку в раціоні, так само, як і для спортсменів, щоб при надмірних фізичних навантаженнях м'язова тканина не порушувалась, пошкоджувалась, а навпаки накопичувалась. Тому чисто одну патологію я не можу сказати один діагноз. Це завжди має бути комплексний підхід і розуміння, з якою метою ми даємо більшу кількість білку або меншу, і який від цього буде наслідок.
Мгм. А які білки є гормонами?
Дивіться, білки не прям гормони, з білків організм синтезує ферменти, коферменти, а також білки необхідні для побудови нестероїдних гормонів. Білкову природу мають інсулін, глюкагон, гормон росту людини, гормон реабсорбції нирками води – це АДГ, аденотропний гормон, і АКТГ, аденокортикотропний гормон. Вони стимулюють виділення гормону кортизолу. Також колаген та еластин – це також білки, і вони потрібні для структурування тканин кісткової, сполучної, хрящової, а також в тому числі це шкіра, зуби, нігті та волосся. Кератин, колаген, я думаю, що ви теж чули за них, а також еластин мають білкову природу.
Так, а як аналізи при дефіциті білка, що вони показують? Тут пише якийсь загальний білок, як людина має зрозуміти <laughs> здали.
<laughs> Є таке, погоджуюсь. Найпершим нам потрібно здавати завжди загальний аналіз крові. Це там, де ми можемо визначити рівень еритроцитів, червоних кров'яних тілець, рівень гемоглобіну. Тобто ми вже зможемо запідозрити, чи є анемічний стан, чи немає. Адже, знову ж таки, та сама ламкість, слабкість, випадіння волосся – це будуть признаки анемії. А якщо немає достатньої кількості білку, то, знову ж таки, гемоглобін не зможе транспортувати по крові. Тобто це таке замкнуте коло. Далі ми також можемо визначити білки, загальний білок і окремо альбумін та глобулін. Вони будуть нам давати розуміння про баланс рідини, чи вона є надлишок, чи є дефіцит, адже з часом вони, по-перше, можуть знижуватися, з віком вони можуть знижуватися. І коли рідина з крові витісняється в міжклітинний простір, в оточуючих тканинах, власне, і з'являються оці набряки. Тобто по кількості загального білка, альбуміну та глобуліну ми можемо орієнтуватися, яка причина і звідки беруться ці набряки. А також імуноглобуліни, антитіла імуноглобуліни. Якщо є дефіцит білку, це частина імунної системи, ми також можемо запідозрити, що організм буде більш схильний до бактеріальних та вірусних інфекцій.
Мгм. А також є ще подагра, це проблема засвоєння білка, спинном'язова атрофія, я бачила також, що люди потім навіть лежать, вони не можуть ходити, про це. Кажіть.
Є таке. До речі, про подагру раніше казали, що це хвороба багатих, тому що коли вона тільки почала розвиватися, її найчастіше діагностували у людей, які були достатньо заможні. Тобто вони їли в великій кількості або взагалі вживали м'ясо, рибу, вони вживали яйці, а також алкогольні напої. І в них відмічали накопичення сечової кислоти в певних суглобах. Зараз це вже не хвороба багатих, це може зустрічатися, якщо є порушення накопичення сечової кислоти. У людей будуть епізоди болючих нападів після вживання великої кількості їжі, алкоголю. Тоді ми дійсно обмежуємо вживання білку і певних груп продуктів. Що стосується нервових захворювань, якщо вчасно не звернути на них увагу, не провести повну діагностику і не зробити певні кроки до лікування, дійсно пацієнт може бути майже повністю, ну, скажімо так, паралізований, тобто вони не рухаються, вони потребують постійного догляду, і там вже йде питання про те, що і внутрішні органи також повноцінно не функціонують, тому споживання продуктів харчування може бути навіть парентеральне, не обов'язково. Це буде наш звичний спосіб вживання їжі.
Ну, бо я бачила, що спинном'язова атрофія там дуже дороге лікування, і держава якби його не забезпечує, тому так люди мучаться.
Загалом, якось так конкретно, щоб людина собі на день, наприклад, приблизно, що вона має їсти, бо пише, що при кожному прийомі їжі має бути білок, наприклад, в крупах його менше, в м'ясі більше. От як приблизно плюс-мінус можна розписати раціон на день, щоб людина хоч якось мала якийсь орієнтир?
Давайте тоді так. Що більше білка, то більше м'язів буде. Раніше так думали, казали, але це неправда. Має бути завжди міра. Тобто, якщо ми говорили 0,6-1 грам на кілограм маси тіла, тобто, якщо людина важить 50 кілограм, в неї немає ніяких патологій, вона здорова, вона не займається надмірно спортом, тобто в день має бути 50 грам білка. А як ми, звідки його будемо брати? В кожному прийомі їжі ми стараємося щось з білкових продуктів. Це може бути, наприклад, на сніданок одне яйце. А плюс, якщо ми беремо якісь горішки, враховуємо, що в тих же горішках теж є якийсь невеликий відсоток білка. Якщо ми говоримо за крупи, бо до одного яйця все одно було би добре взяти ще, наприклад, зробити або канапку з авокадо із салатом, з червоною рибкою, знову ж таки, це буде білок, або, наприклад, ложку другу гречки, бо гречка це буде складатися з певний відсоток вуглеводів, має певний відсоток білків. Тобто з кожного продукту, який ми споживаємо, ми дивимося, скільки він містить білка. Це я розказую так дуже детально, але я не раджу всім отак фанатично підраховувати калорії. Адже, власне, від такого фанатичного підрахування калорій і зациклення на здоровому харчуванні у людей може розвиватися орторексія, а ми цього не хочемо. Тому орієнтуємося приблизно зранку одне яйце хоча б. Додаємо крупи, ті самі гречка, булгур, макарони, вони також будуть містити білок. Обід – це шматочок м'яса, шматочок риби, щось з складних вуглеводів, або якщо людина...
Ну, шматочок це що? Ну, хтось бере 100, 200, хтось 300, ось як?
От в основному це 50, 70, 100 грам. Це на прийом їжі може бути білкового продукту, якщо ми говоримо за рибу або за м'ясо. Це залежить від того, яка у вас маса тіла вихідна і якої цілі ви добиваєтесь. Чи ви просто для здоров'я це їсте, чи у вас є бажання втратити вагу, тоді там треба робити невеличкий дефіцит. І, або якщо це бобові, це соя, це треба робити трошечки перерахунок, бо ви правильно сказали, що білок рослинного походження, він містить, по-перше, менше незамінних амінокислот, по-друге, він важче засвоюється. Тому тут ми його можемо трішечки підняти, наприклад, до 1,3 грама на кілограм будемо брати. Але, знову ж таки, воно буде дуже індивідуальне, і чи це людина старшого віку, чи це вагітна жінка, чи це підліток, чи це спортсмен.
Воно все буде скрупульозно вибиратися. Плюс, чому треба робити такий акцент на білку, щоб він був, і він має бути в нормі, не в надміру, не забагато, тому що якщо білка мало, будуть набряки, будуть проблеми. Якщо білка багато, також будуть набряки, і плюс тут треба враховувати, що це дуже велике навантаження на нирки, тобто будуть страждати нирки в першу чергу, адже вони мають в посиленому об'ємі вивести цей надлишок білку з організму. Можуть бути також і закрепи, може бути вздуття, відрижка, знову ж таки. В деяких випадках, якщо в організмі вже є збій, може страждати як печінка, і плюс ті самі суглоби, та сама подагра. Коли білка буде забагато, сечова кислота буде відкладатися, і далі це буде провокувати інші патології на перспективу. Тому у всьому має бути баланс, як би це дивно не звучало, смішно не звучало, але поки ми не дійдемо до цієї золотої середини, один раз можна собі порахувати, якщо цікаво, скільки ти маєш їсти, і підібрати ідеальну формулу, але не робити це щодня і не зациклюватись так на цьому.
Мгм. У нас колись був семінар, і там був якийсь лікар сімейної медицини, і він розказував, у нас дуже було багато людей на візочках, оці, які мають порушення опорно-рухового апарату, він сказав, що вам взагалі не потрібно м'ясо, бо ви мало рухаєтеся. Ну, я так чула, це лікар, і мені було дивно. Це він неправильно казав, я так розумію.
Це дуже неколегіально коментувати думки інших, тому я скажу, це була його думка, його позиція. Можливо, там були якісь дослідження, він щось прочитав і аргументував це саме тим. Я все ж таки притримуюсь трішки іншої думки. Білок потрібен всім. Питання, який відсоток, скільки того білку треба вживати, дійсно, це трішечки інше, воно має бути індивідуальне, але казати повністю забрати білок з раціону або його не вживати, це швидше прийде до негативних наслідків, чим до позитивних змін в здоров'ї пацієнта, здоров'ї людини.
Мгм. Також я читала, що якщо зменшується м'язова маса, то вона менше на кістки давить, і тоді починається остеопороз, бо кістка вже тоді не така щільна. Чи направду, ну, білок – це м'язи, а м'язи, відповідно, як менше їх, то дійсно тоді кістка вже не така міцна. Це жінки після 50 та чоловіки загалом, правильно це?
Дивіться, я б не сказала, напевно, 100%, що м'язи тиснуть на кістку, але білки – це дійсно незамінні компоненти нашої м'язової і кісткової системи, тому що якщо немає достатньої кількості білку, то наші кістки також не можуть нормально функціонувати, вони не отримують свого колагену, еластину, вони не можуть бути будівельним матеріалом, вони не можуть транспортувати речовини, вони не можуть давати гарну опору для організму. Тобто без білка не буде росту, не буде оновлення тканин. Від потреби організму взагалі будуть залежати від і фізичної активності, і маси тіла в загальному. Чим більше білка в нас є, даже не так, той білок, який в нас є, він не буде накопичуватися, він швидше за все, що буде одразу витрачатися на потребу організму. Тому з віком просто те, що гормони інакше працюють і виділяються, і взагалі відбуваються трішки інші процеси, ніж в молодому віці, так, вони можуть призводити до остеопорозу. І часто це може бути за рахунок дійсно того, що недостатня кількість білку в тому числі.
Волосся. Всі жінки мріють мати гарне волосся, і вони для цього спеціальні дороговартісні шампуні, якісь вітаміни беруть, але це така якась зовнішня історія, а все ж таки, як на мене, це головне тут харчування. Якщо ти не добираєш того структурного елементу, білка чи ще чогось з їжею, то якийсь шампунь чи спеціальна масочка навряд чи покращить ситуацію. Чи так це?
Пані Галина, я повністю з вами погоджуюсь, що без нормального харчування жодна масочка, шампунь чи добавки не допоможуть. Адже якщо продукти харчування не засвоюються, десь в організмі є якась поломка, там шлунково-кишковим трактом або щось таке, то ті самі вітаміни штучні, які ви будете вживати, вони також не будуть абсорбуватися і засвоюватися на всі 100%. Це будуть гроші на вітер. Чи, як знаєте, часто кажуть, що ай, давай зроблю маску там з яєць, з гірчиці, щось з продуктів харчування. Так насправді продукти харчування треба їсти всередину, а не використовувати в випадку масок або якихось таких додаткових штук. Тому якщо буде збалансований раціон, то шкіра, волосся, нігті будуть виглядати здорово і наповнено. Це однозначно.
А з чим частіше люди звертаються до дієтолога: з дефіцитом білка чи з надлишком?
Дивіться, по-різному буває. Якщо говорити про пацієнтів, у яких є розлади харчової поведінки, то там часто є дефіцит білку, тому що там виключення великих груп продуктів, там обмеження в їжі, там штучна стимуляція, швидше присвоєння виведення їжі за рахунок блювання, сечогінних проносних засобів або надмірних фізичних навантажень. Знову ж таки, вони будуть тренуватися більше, але білок не буде поступати, м'язи замість того, щоб накопичуватися і рости, вони будуть втрачатись ще більше. А там, де є ожиріння, частіше у людей може бути і надлишок білку. Надлишок білку може перетворюватися в жирову тканину частково, він буде давати набряки в організмі. Якщо раптом погано працюють ще до всього нирки, то це також буде негативно сказуватись на всьому організмі. Чесно скажу, частіше, на щастя, пацієнти з більш-менш адекватним рівнем білку і не критичним станом, але, на жаль, буває по-різному і по-всякому.
Вони просто не знають, як правильно їсти, коли приходять, що замало їдять чи забагато, чи просто не мають часу на це витратити.
<laughs>
Це цікаво, як насамперед, я не знаю, рахувати, це якась така історія.
Хороше питання, цікаве питання. Я би сказала, що швидше за все воно виникає від того, що людина має якусь ціль. Або ціль, якщо це втратити вагу, то людина свідомо себе обмежує, або це якась патологія, що людина не знає, що там є проблеми з шлунком, з кислотністю, або є проблеми з кишечником, що він нормально не засвоїться, і тоді людину починають турбувати якісь скарги, вона приходить і вона бачить, окей, є дефіцит білку, тому що є патологія шлунково-кишкового тракту. Бо в більшості випадків, якщо ми плюс-мінус збалансовано харчуємося, то проблеми з білком не мали би бути. Знову ж таки, бо зранку багато хто снідає яйці варені, смажені, скрембл. На обід хочеш, не хочеш, навіть якщо десь виходити в місто, це береться шматочок м'яса, рибки, а на вечерю уже <laughs> в більшості людей, тут уже по-різному буває, хто взагалі на вечерю, хто навпаки переїдає. Але як би там не було, якщо організм плюс-мінус здоровий, то він встигне це все засвоїти і перетравити, то проблем і скарг не мало би бути в організмі. Але хто хоче бути здоровим, рано чи пізно приходить до того, що хочуть порахувати калорії, зорієнтуватися, як їм харчуватися, або мати хоча б загальне уявлення, розуміння, що таке тарілка здорового харчування, з чого вона має складатися і що мало би підходити тому чи іншому пацієнту, чи там сидячий спосіб життя, чи це спортсмен, чи це годуюча мама, чи це підліток. Як на мене, має бути навчання на всіх рівнях, чи це можуть бути якісь освітні дні, як ви кажете, до вас приходив лікар, це освітні дні можуть бути в різних закладах, чи це в школах, чи на роботі. Я знаю, що корпоративні лекції зараз дуже часто організовують про здорове харчування, але це має бути, і така тенденція насправді лише позитивно відобразиться на здоров'ї населення і нації в загальному, якщо ще плюс слідувати цим рекомендаціям.
<laughs> Дякую гарно за таку цікаву розмову і побажання.
Бажаю всім бути здоровими, їсти смачно, збалансовано, різнокольорово. Якщо виникають питання, не боятися і звертатися до спеціаліста, адже ми вчимося для того, щоб допомагати людям. Тому будьте здорові, приходьте ще.
Так, і не бійтеся запитувати в лікарів, бо мені казав сімейний лікар, що якщо вам кажуть, що ви тут на екзамен я вам здаю, то це неправильно. Лікар завжди має відповідати на запитання пацієнта. І дякую вам, до побачення.
До побачення.